Так, ось тут я зашпаклював, обгадив все шпакльовкою. Так, і також зробив ось тут отвори. Не до кінця, звичайно. А, не фокусується. Ну, коротше, от зробив тут отвори, тут десь просвічується. Ай, ладно. Забудем. Во. Ось отут якраз я приклею ось сюди. І от сюди будуть вставлятися теж не до кінця в трубочки. Якраз десь вони будуть такими, щоб стріла ось так десь фіксувалась. Во. Во, щось подібне я, коротше, робив во з D30. Во, хто бачив, то зрозуміє. Отже так. Бачимо, що тут, в принципі, ну, не до кінця прилягає. Тут геть прям впирається. І от, якщо десь отак от нахилить, ну, в принципі, не сильно видно. Значить, ми розвертаємо. І вже так до горизонту. І ось тут ми бачимо. Ух, що воно йде отак от навскоси. Далі ми ось сюди ставимо. Вот, тут вже і так видно, що воно навскоси, але тут на диво рівно. Да, іменно ось ця от стріла. Якраз саме от ось тут ой, не криво, а рівно. А ось тут, то воно чогось криво. А зараз я от зніму і дещо інше побачите. Отже так. Тут у нас, якщо ми висунемо так рівно, саме ось це, під цей рівень рівно, бачимо, що вже стріла криво. Ось. Вона от крива, навіть без фокусу видно, що вона кривувата якось. Дивиться. І от десь ось тут, не знаю чого, от стрілу от повело. Во, вона так вийшла кривовата. І ось тому. Тут теж якось так криво просверлив, що просто от іменно на фоні цієї стріли я і робив все. Іменно цієї частини. Ой, тому вона от при стиковці вона саме рівна. А ось тут то ні. От тут так. І от як мені то зробити, щоб воно було і рівне, і теж все тут гарно рівно на фоні ось цієї от кришки. Дивилось отак якось. Я от не знаю, о, зато видно, от, що на фоні так взять, тут воно кривовато дивляться. Ну, поняв.
Во, ну. Поняття немає, як його там зробити. Саме, от, на мою думку, це от взяти свічку, якось так десь отут от нагріть і отак викрутить. От тоді воно буде рівне. І мені прийдеться отак, щоб воно десь рівно так було. О, щоб воно так. Прийдеться десь тут наращувати. Отут наростити. О, пластмаси. О, щоб воно було якраз на рівні. А тут, скоріше, або ось тут зробити, от, подвинути отвір десь теж по центру. І вона вже буде от ідеально от симетрично і рівно так стикуватись. Але як це зроблю, тому що в мене, так сказати, є всього одна спроба, щоб ось це все зробити. Іначе все піде по одному місцю. Во. Ну і коротше, коли я от скажу одразу, коли я його дороблю, ну, все, що можна, виточу сам, а те, що тут вчитель мені виточить, ну і сам кран теж. Ой, не кран, а ну, гачок, о. То будемо робити ми діараму, моделька загрунтується і пофарбується в базовий колір. Правда, мені до того треба, бачити, скільки все поналяпував. Все це мені якось треба зашкурити, щоб все було більш-менш ідеально. Щоб при першому слої ґрунтовки там не всплили всякі косяки. Во, ну коротше, якось так буду робити це. Отже так, я то вирівняв. Да, я зміг його вирівняти, але бачите, то, що я його нагрівав в деяких місцях, от пройшло таке, мені прийшлося зашпакльовувати то все. А тут взагалі прийдеться мені нарощувати. Ну, як я вже наростив, мені нужно тільки придати форму. От воно тепер рівне. Ось так взяти. Тепер воно аналогічне. Тільки от фокус не хоче братись. Коротше, воно вже в один в один підігнано. Просто ось тут, бачите, така от утяжина пішла. Оп, воно отак дугой, і вже тут уже правильно стоїть. Отак. Так воно, ну, правильне. Тут, звісно, не видно, але ну. Ну, ви поняли. Хоча мені здається, що толком і ніфіга не зробив, просто ще попортив. Те, що вже і так було, і так працювало, але ладно. Вже фіг з ним. Це от вже, мабуть, останні такі доробки іменно придання форми, симетричності, то вже далі. Вот. Я не знаю, чи казав це не раз на камеру, але скажу, значить тут. О, коли я починаю перероблювати, все становиться тільки гірше. І те, що і так працювало, становиться ще або не працює, або працює так. І от все от криво от виходить. Ну, в принципі, зараз бачу, що відносно вже тут получилась форма.
Так, на рівень горизонту. Ну, як ви бачите, тут даже більше зробив угол. Ну, я його стучу. Так, а що з іншої сторони? Ну, типу рівно. Во. Так от на рівні. Конечно, так, з моєї сторони вещь все кривати, но я вже перероблювати не буду. Вже хай ось тут висохне, ось тут все, бачите, як зашпакльовано. Тут прийшлося зашпаклювати, бо тут буде імітація цього шва сварного. Тому тут все зашкуриться і там потім ось стіна туалетника, от це добавлю клея. Туалетник розм'якне і, коротше, буде імітація шва. Во. Тут воно зараз засохне. Я дороблю і десь тут знизу просверлю отвір. Як і ось тут. О, і в принципі буде все. Ось. Дальше вже буду поршні такі от встановити, ну, гідравліку. То есть. Отак. Ну і передать форму, ну, ви поняли. Коротше. Робив, робив і вийшло те, що воно криве. Вот так. Я його рівняв, рівняв. Вроді все правильно, стикується, бачу, рівно стоїть. Присобачив і. Ай. О. Нічого не помінялось. І до того, що ця хрінь була крива. Тому я просто взяв, знов свічку запалив, упомянув свої нерви і вигнув обратно. Вот, так що те, що я там вигинав, вот, нічого не значить. Бачите, тут даже тепер ще більші от косяки тепер повспливали, даже так видно. Во, я маю потім все це якось зашкурить. О, щоб іменно цього не має бути видно. Що якраз воно буде так от підняте. Во, і там все добре буде видно. Було хоч в такому положенні не сильно буде видно. Ну, я, по крайней мере, надіюсь, що не буде так сильно видно цей косяк. Да, роблю, роблю, і виходить все одно. Десь я прорахувався. Нужно було десь отут ось такі згинати. Побачу, що не сильно передає, ну, видно, що десь от теж так духо йде. Коротше, так я вирішив його оставити. Все. Трогати його не буду. Максимум шпакльовка там під низом надо. Все. Так, залишив все як є. Єдиний плюс тим, що я ось тут от зашкурив. Вот, тут, як вже розказував, конструкція в мене іменно цієї башні чуть не та. Тому це, так сказати, Ай, адаптація до того, як воно має виглядати. От. Тут якраз будуть от гідравліка. Якраз тут буде рухатись. О, воно якраз підігнане. Благо я вже все повернув на свої місця, тому ось це все вже рівне. О, якраз до того всього, ну, ідеально рівне. Ну, відносно. Ладно, що там не ідеально. Во. Єдиний плюс ще в тому, що я от якраз підняв трошечки цю стрілу. Тому ось тут якраз образувалась така от собі щель. Якраз ідеально, якщо там підігнати, теж. Ось тут насухо ж тримається. Во. О, ну, ви зрозуміло, тут така от щель. О, а тут якраз мають бути заслонки цих вікон, які мають відкидуватися так в бок. І якраз таки цьому вони як мінімум хоча б будуть рухатись. О, звичайно, їх не буду зразу так приклеювати, всі діла. Тому що їх нужно з обох сторін фарбувати, як і тут. Тому потім, коли я от їх зроблю, я потім тут наложу масочки. Во, їх не буду вже знімати аж до моменту, поки вже там все не закінчиться. Правда, от стрілу, вот, масочки от приклею, і от стрілу я її от приклею. Це от зріжеться. І як в оригіналі тут додається от квадрат. А, ну і ще я маю проімітувати от сварні шви. Во. Вона повністю така сварна. Даже ось тут я бачив є. Правда, тут я ще маю просверлити пару отворів. От там має тут проводка торчать. От. Якраз сюди десь іде. Вот. А тут мені вже має вчитель виточити. Все остальне от якраз тут має виточити вчитель. От моя робота, в принципі, тут така от уже закінчена. Во, потім це буде суцільна деталь. Я ось це все от заклею. Тут аналогічно, щоб просто не потрапився всередині. Во, і буде все фарбуватися, і ну, о, я вже розказував. І тоді він вже буде повністю готовий. Я надію, що хоча б цього року його дороблю. Це мой, не знаю, вже третій там довгострой. Ой, який я роблю. Тільки це вже нарешті буде. Ну, не за 2 роки, не за півтора, а за рік. Це вже буде успіх. Ось таке у мене вийшло більш розмовне відео. От, тут роботи так само ще маю зробити. От, як мінімум, я вже приклеїв сюди от пилку. Во. Ну, бо це типу як ремонтний танк, ну ви поняли. Тут маю теж доробити. Во. Про сварні шви я вже розказував.
Ось, тут маю зробити такі от фіксатори. Це просто такі от пиздюлінки. Не обращайте внимания. Ну ви, короче, поняли. Воно має так от тримати, так от фіксувати. От, щоб якраз стріла нікуди там лишнє не ушла. Там в бок, наприклад, чи ще щось. Во. Про фонарі вже розказував. Во. Ну і ще можу сказати, що стріла, о, якщо її отак от подивитися, то вона, ви не уявляєте, теж крива. Во, вона йде отак от в бок. Це от уже в іншу сторону. І оце десь в ту. Ну, во. І воно теж криве. Ну, вже хоча б це не сильно так і помітне. А, наоборот, воно десь. Так, якщо взяти. А, воно якраз туди. Це туди. А це. А, воно вже туди аж іде. Ай, да. Такі от косяки. Ой. Ну, да, роботи не початий краю. На щастя, хоча б. Ну, я надіюсь, як вже розказував, на цьому уроці хоча б його закінчу. Ось таке от було у мене відео. Ставте от лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Міха Бро, всім пока-пока.